Пірометр IR-812 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 800 градусів Цельсія. Має D:S 12:1 і фіксований коефіцієнт емісії 0,95. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу Крона. Температуру вимірює в градусах Цельсія або Фаренгейта. Відповідний перемикач з градусів Цельсія в градуси Фаренгейта знаходиться в батарейному відсіку. Градуси Цельсія, градуси Фаренгейта. Повернулись назад. Управління пірометром здійснюється за допомогою однієї кнопки. При її натисканні вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який показує центр місця, де вимірюється температура. Працює пірометр наступним чином. Коли натискається кнопка управління, пірометр переходить в режим неперервного вимірювання температури – скан. Якщо кнопку відпустити, пірометр переходить в режим Hold, фіксує останнє виміряне значення. Якщо далі нічого з пірометром не робити, він автоматично вимикається.